Хто не потрапив свідомо чи несвідомо, спеціально чи не спеціально, щоб вони також декларували. Хто це такі? В першу чергу це є НКРЕКП, це є комісія регулювання тарифів, оцих тарифів злочинних, які нам сьогодні встановлюють. Вони сьогодні не зобов'язані здавати декларацію. Це правильно чи неправильно? Неправильно. Вони мають здавати декларацію. Друге, це комісія регулювання зв'язку і інформаційних послуг. Мають здавати? Мають. Третє, це Рахункова палата. Це люди, які перевіряють використання бюджетних коштів. Ну мають ці люди здавати декларацію? Це є корупційний ризик? Колосальний корупційний ризик. Наступне. Це всі члени комісій, які сьогодні нам з вами будуть обирати суддів, прокурорів, міліціонерів. Ми так формуємо наше законодавство, що на конкурсній основі будуть обиратися і судді, і прокурори, і міліціонери. Виникає питання, чи мають ті люди, які будуть впливати на такі важливі речі, здавати декларації і бути підзвітні і прозорі до суспільства? Очевидно, що мають. Це так само, це одна з категорій осіб. Мало того, як правило, це всі люди, які в цих комісіях беруть участь, це громадські активісти, які роками або не роками працюють в громадських організаціях, пов'язаних з боротьбою з корупцією. Прекрасно, ми цих активістів чудово знаємо. І найвідоміші активісти, найактивніші, найпрогресивніші уже свої декларації електронні вивісили в електронному вигляді для того, щоб їх не дискредитовували, для того, щоб цей рух, реальний рух, який стосується контролю, підзвітності, щоб він був прозорим, щоб ніхто не мав можливості цю ідею цю дискредитувати. Тому мій законопроект передбачає, що ці активісти і громадські організації, які в тому числі фінансуються за рахунок грантів, вони природньо мали би бути також підзвітні громаді, підзвітні нашим громадянам України, щоб ніхто навіть не мав шансів їх дискредитувати.
Скажіть, вам не здається, що по цьому закону 5318 народні депутати, ну як взагалі народні депутати можуть впливати на гроші іноземних компаній, які вони привозять сюди до громадських організацій? Як це можливо?
Знаєте,
Це що, така обідка чи що?
ні, ви знаєте, давайте ми тут чітко правильно розставимо акценти. Гроші ми, які приходять в Україну, вітаємо, всю технічну допомогу вітаємо. Ми хочемо, щоб якнайбільше цієї технічної допомоги приходило, але нам будуть наші партнери іноземці давати більше технічної допомоги, знаючи, що тут є все прозоро і підзвітно. Адже норма на рахунок взагалі декларування доходів чи видатків – це нормальна європейська норма і норма в всіх цивілізованих країнах. Я не розумію, чому така виникла бурхлива реакція, коли ніяких інших вимог, крім задекларувати свої доходи і видатки тих людей, які мають суттєвий вплив, а в даному випадку в нас акцент зміщується на комісії, в нас акцент зміщується на вплив, власне, людей, які фахово займаються роботою, це нормально. Мало того, коли мова йде про те, що це може перешкоджати, ми говоримо про зараз перше читання, ми говоримо про те, що треба необхідно сьогодні у першому читанні голосувати. Якщо найменші натяки чи найменші якісь двозначності хтось може трактувати по-інакшому, звичайно, треба все прибирати. Звичайно, треба все це зробити так, щоб жодного сумніву не було в тому, що ми стоїмо на позиції запуску електронного декларування, жорсткого контролю з боку суспільства, Не дискредитації наших громадських активістів, а це є захист насправді їхній. І зверніть увагу, що багато вже декларацій електронних своїх виставило провідних наших хороших активістів, які працюють.
Розумієте, що без іноземних коштів не було ні НАБУ, ні САП.
Активісти нарікають, що закон так прописаний, що зараз просто всі, хто отримують гроші, фізичні особи, які отримують гроші, пов'язані з боротьбою з корупцією, вони мають подавати електронні декларації. І ті ж самі активісти кажуть, що зараз зобов'язані подавати декларації навіть ті, хто там послуги кейтерингу роблять. Це правда?
Знаєте, от власне для того, щоб не було отаких перекручувань, власне для того, щоб не було таких трактувань, власне для того, щоб виписати чітко, зрозуміло, тому що ідея закону полягає дуже в простому. Ті, хто реально цією справою займаються, тільки їх це стосується. Не підприємців, не фізичних осіб, які там в оренду приміщення здають, чи там харчування якесь. Ні, безумовно, ні. Мова йде виключно про тих людей, які мають вагу, про тих людей, які мають мати довіру. І це є способом, в тому числі, формування довіри і захисту від дискредитації. Тому, звичайно, ці всі деталі, які існують, їх треба поприбирати. От, і це нормальна ситуація. Тому я буду сьогодні, як доповідач, наполягати на тому, щоб це ухвалювалось виключно в першому читанні, з скороченою процедурою підготовки до другого читання. І ми вчора мали велику переписку і розмову з громадськими активістами стосовно того, звісно, ніяку голову навіть нікому не могло прийти, щоб декларації здавали ті підприємці, які приміщення здають. Нас це не це цікавить людей. Людей не цікавить, хто харчування надає чи хто приміщення робить. Людей цікавить, а чи не використовуються ці люди якимись одними групами проти інших груп, чи не використовуються якісь люди, активісти, не хороші активісти, а якісь псевдоактивісти в цій справі для того, щоб політичну якусь розправу здійснювати, чи не міняється їхній різко стан після того, коли вони є учасниками комісій, а тільки такі можуть бути громадські активісти учасниками комісій, ті, які займаються професійно і цільово боротьбою з корупцією, тому що ми на нашому комітеті нікого не рекомендуємо з тих, хто займається, наприклад, там біологією, чи історією, чи природою. Ні, виключно ті, які є громадські об'єднання, які займаються фахово боротьбою з корупцією. Тому якщо такі в нас є люди, будь ласка, в чому тут проблема? Жодних проблем немає. Тому всі ці, знаєте, заклики чи ці всі істерики на рахунок того, що хтось хоче там взяти і заставити підприємця, який здає приміщення в оренду, ну це абсурд, звичайно, це все. Але якщо є такий натяк так трактувати чи так перекручувати, треба все це вичистити, підкоригувати. І ми про це вчора домовлялися з усіма нашими активістами, з якими ми, до речі, запустили цю систему. Ми зробили реальний потужний крок вперед, і це треба тільки вітати.